Інших тем: гривня зміцнилася. Національний банк України встановив офіційний курс валют на понеділок, 28 квітня. Долар додав 7 копійок і буде коштувати 41 гривню 75 копійок. Євро здешевшав на 3 копійки і вартуватиме 47,38. Власне, про те, що відбувається в нашій та й не тільки економіці, будемо говорити з Богданом Сторощуком. Це економіст. Богдане, вітаю вас.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Про що свідчить це зміцнення? Чи не можна говорити, що це зміцнення на 7 копійок?
Я б не сказав, що це зміцнення гривні. Ну, ви маєте на увазі відносно євро.
Так.
Я б назвав це швидше зміцнення долара. Так само, як раніше, я б не сказав, що відбулося посилення євро. Відбулося знецінення долара. Тобто, внаслідок, ну, бізнес, він дуже любить стабільність. Так? І не тільки бізнес, взагалі вся економіка любить стабільність. І коли почалися ці незрозумілі каруселі у Трампа, відповідно, почалися проблеми в експорті і імпорті, відповідно, це зразу ж знайшло своє відображення на курсі, тому що дуже багато вкладників, в тому числі і в Україні, ті, хто мали заощадження в доларах, почали масово їх переводити в євро. Але цей перевід мав резон, мав би резон, якщо б він здійснився, скажімо так, в січні, коли долар був 43. Коли долар впав до 41,5, то цей перевід вже резону як такого не мав. Чому зараз це відбулося? Чому долар зміцнюється? Та дуже просто. По-перше, більшість санкцій відтерміновані стосовно Китаю. Оголошено, офіційно задекларовано, що йдуть на переговори, що санкції будуть, вже оголошено про скорочення наполовину, і в перспективі будуть ще більше скорочені. Тобто політика стабілізується і курс відповідно відреагував.
А що було би, якби це сталося в січні?
В смислі, що ні, в січні я мав на увазі, що якщо би хтось міг передбачити ці каруселі, то в січні був величезний резон скинути долар і скупитися по євро. А зараз навпаки.
А взагалі було багато розмов про долар, про те, що от він втрачає свій вплив. Ми з вами говорили про те, що яким чином здешевлюючи долар, посилюють економіку. А можливо взагалі масова відмова країн від долара? Як це може відбуватися?
Розумієте, <laughs> специфіка економіки, так як і всіх соціальних наук, полягає в тому, що вони не терплять умовного способу. Ми не знаємо, що було би, якби. Я не вірю в масову відмову. Так, на сьогоднішній день Китай у своїй торгівлі вже приблизно на 50% перейшов на юань, особливо з тими партнерами, які є такими тривалими партнерами і залежними від Китаю. Ну, це перш за все частина країн Південно-Східної Азії, а також особливо багато країн Африки, яких Китай тримає на кредитному гачку. Але тут слід зрозуміти, що таку специфічну особливість: розрахунки йдуть в юані. Ні, я перепрошую, оплата йде в юані, а розрахунки йдуть в долар. Розумієте, вони, от ми зараз, наприклад, можемо там платити, кажемо, зручніше в гривні там, чи ще в чому, так чи інакше рахується в доларах. Світовий нафтовий ринок рахується в доларах. Світовий ринок дуже багатьох видів ресурсів рахується в доларах. Долар на сьогоднішній день, він вже, ну, навіть не стільки валюта США, він набув властивостей самостійного засобу міжнародних розрахунків. Тому ну, я не вірю в масову відмову, тому що, по-перше, це незручно. Стосовно Штатів, стосовно їхніх інтересів, звичайно, вони капітально виграють від девальвації. Капітально виграють від девальвації, бо тому що це підвищує цінову конкурентоспроможність їхніх благ. В свою чергу, очевидно, Європа капітально програє від ревальвації євро. Чому? Бо тому що падає цінова конкурентоспроможність цих європейських благ. Тут є інший компенсатор, тому що з одного боку Штати виграють в торгівлі, але з іншого боку Штати програють на фондовому ринку в якому плані? В певній мірі падає довіра. Тобто я б не сказав, що долар втіче з розрахунків, але інвестори будуть тепер обережніше, скажімо так, вкладати гроші в американські банки і в трежеріс, ці в казначейські облігації США.
Цінності.
Стосовно того, чому все ж таки відбулося, ще одна причина. Поки в США відбувалися ці каруселі, бачите, справа в тому, що при всіх плюсах-мінусах, як-не-як, ну, з порушенням демократичних норм, але штатами керує одна людина, яка рішення приймає швидко. Європою немає єдиного центру управління. Європою керує багато людей, раз. І по-друге, цей процес є дуже сильно забюрократизований. Тобто Європа не змогла використати час оцих каруселів, щоб прийняти якісь заходи для того, щоб, ну, скажімо так, ну, різні, посилити своє місце в міжнародній торгівлі, зміцнити свою роль в міжнародних резервах, підвищити свій вплив на міжнародні розрахунки.
Якщо говорити про Китай, який в цій тарифній війні Трампа, змовчавши фактично, ну вони сказали, що вони будуть відповідати, поки що вони виграли. Наскільки для них вигідно може бути зробити юань валютою міжнародних розрахунків? Чи ні, чи це, можливо, і так не працює?
Ну, по-перше, для нас абсолютно невигідно. Чому? Невигідно з двох причин. Невигідно, по-перше, тому що наш товарний оборот з Китаєм, ну, відчутно поступається товарному обороту і з Євросоюзом, і з Штатами. Це раз. Друге, незважаючи на все те, що відбувається зараз в Штатах, на ті всі порушення демократичних норм, які демонструє Трамп, це дійсно, от саме це найбільше жахливо. Найбільше жахливо не то, що там якісь мита, а найбільше жахливо, що відбувається дуже багато речей, коли відверто нехтуються демократичні норми в країні, яка тривалий час була взагалі іконою державного облаштування. Але, незважаючи на все це, на сьогоднішній день поки що Федеральна резервна система працює як годинник. Трамп пробував щось говорити, але після цих його ігор з митами навряд чи він, ну, йому пояснять, що такі розмови не бажані, і вона буде надалі працювати. Тобто Трамп поки що не дозволяє, він собі, йому не дозволяють ті, хто на нього мають втручатися в роботу Федеральної резервної системи. В Китаї немає структур будь-яких економічних, центральний банк, кабінет міністрів, будь-що, на що би не впливала партія.
Якщо ми вже...
Тобто будь-які кроки подорожчання юаня, здешевлення юаня, будь-що інше, воно все буде визначатися в першу чергу партійною доцільністю. І тому, враховуючи, що Китай дуже любить розширювати свою роль в міжнародній торгівлі через активне демпінгування, тобто постійну легку девальвацію юаня, я, наприклад, вважаю, що перехід на юань, він був би шкідливим для наших золотовалютних резервів.
Ну, про нас, про користь і шкоду. Запроваджені Вашингтоном 10% мита можуть позитивно вплинути на український експорт, так вважають в НБУ. Вітчизняна продукція матиме конкурентні переваги, насамперед у продовольстві. У разі ж запровадження країнами дзеркальних тарифів Україна зможе збільшити свою присутність на ринках ЄС та Китаю, а також вийти на нові. На тлі митного протистояння США із Китаєм завдяки нижчим тарифам українські виробники уже посилили свої позиції на американському ринку. Богдане, чи ви погоджуєтеся з цими твердженнями від НБУ про те, що від запровадження цих...
Абсолютно, абсолютно.
Розкажіть, будь ласка.
Нам дали 10%. Чому нам дали 10%? Тому що ми маємо яскраво виражений пасивний баланс, торговий баланс США. Ми значно більше купуємо, ніж продаємо. І найближчим часом, ну, радикально, дуже сильно поміняти ми його не зможемо. В той же час багато країн, ну, перш за все, це Південно-Східна Азія, в основному Південно-Східна Азія і Центральна Америка також в певній мірі, там Мексика і так далі, отримали дуже значні мита, ну там по Китаю, тут <laughs> в сучасних умовах важко сказати, чому можна вірити, але якщо говорити про те, що було декларовано, то там і більше 50, і навіть більше 100%. Тобто ми на цьому фоні отримуємо явну конкурентну перевагу. Це, перш за все, легка промисловість вся і дрібні товари побутового вжитку. Два. І третє – продукція харчової промисловості. Тобто при таких митах, при такій різниці в митних ставках ми маємо явну конкурентну перевагу і можемо зміцнювати свою присутність на міжнародних ринках. Це є особливо важливо в тому плані, що останнім часом відчуває дуже серйозні проблеми галузь, яка, на жаль, бо це не є дуже добре, була тривалий час стовпом нашої міжнародної торгівлі і росту ВВП, металургія. Чому? Чому скільки мови велося про Покровськ? Покровської шахта, який одна з ключових шахт для видобутку коксівного вугілля. Ну, без цього вугілля металургійна промисловість почуває себе, скажімо так, дуже погано. Вже декілька місяців ця шахта не працює. І зараз вугільна промисловість знаходиться на межі такої дуже серйозної кризи. І, відповідно, якщо нам вдасться на цьому фоні наростити експорт легкої промисловості, харчової промисловості, це буде дуже доречно.
А аграрка, чи це ви зараховуєте в харчову промисловість?
Ні, я саме говорю харчова промисловість. Чому? Ми не експортуємо аграрку в Штати. Аграрка у нас йде в основному Близький Середній Схід і ця Східна Африка. Тобто для нас Сполучені Штати тут не грають ніякої ролі. Взагалі ніякої. Ну і трошки там Євросоюз, але Євросоюз взагалі мало.
А що з продуктів ми поставляємо до Штатів?
Ну, раніше поставляли мало, але тут з'являються можливості для різних видів консервації, кондитерки.
Олія?
продуктів швидкого приготування тощо.
Давайте поговоримо, власне, про українську економіку. В першому кварталі 2025 року вона зросла на 0,5%, це в річному вимірі. Про це звітує НБУ. Вагомим чинником стало переважно стабільне постачання електроенергії. Втім, надалі зростання буде стриманим. Його гальмуватимуть наслідки війни, зокрема дефіцит на ринку праці, посилення обстрілів і руйнування газової інфраструктури. Водночас певну підтримку економіці забезпечить очікуване зростання врожаю, стабілізація в енергетиці та оборонні замовлення.
В першу чергу це оборонні замовлення, в першу чергу, які є основним драйвером зростання. Слід розуміти, знову ж таки, що вже 3 роки ми знаходимося у фазі дуже активної війни. В нас окуповані регіони, які формували дуже значну частку нашого експорту. Це Донбас, це значна частина Запорізької області, це значна частина Херсонської області, тобто це металургійна промисловість і аграрка в дуже значній мірі. І сам факт, що ми ростемо в цих умовах, це плюс. Але, знову ж таки, чому ми ростемо? Основний драйвер зростання – це ВПК. В дуже значній мірі позитивний вплив здійснила стабілізація енергосистеми. Основний фактор, який стримує зростання, це, звичайно, війна, це раз. І друге, це дефіцит робочої сили, який на сьогоднішній день є дуже сильно відчутним, по-перше, і який штовхає заробітні плати вгору. Але слід зрозуміти, наприклад, що тільки в 2022 році, в зв'язку з початком війни, Україна здійснила небачений ривок в розгортанні військової промисловості, ну, найбільший за весь період спостережень, вона за рік зросла практично у 6,5 разів більше. На сьогоднішній день там за різними оцінками, що відносити до військової промисловості, в якій мірі відносити, наприклад, продукти харчування, які поставляються на фронт і так далі. За різними оцінками її частка в ВВП досягає до третини. До третини. А що це означає? А це означає, що та грошова маса, яка обертається, в кінцевому підсумку, вона слабо обслуговує оцю третину ВВП. Чому? Бо тому що на різних пільгових умовах, ну тобто це не купують магазини, грубо кажучи, так? Це привозять на фронт, передають і так далі. І що це означає? Це означає, що при такому мізерному зростанні, ну слава Богу, що є зростання, але ми маємо достатньо, достатньо таки шалену інфляцію. Тобто, за різними оцінками, вона в річному вимірі вже десь плюс-мінус 15%.
А 0,5% у річному вимірі, наскільки це багато?
Ну, нас пройшов квартал. Так, якщо 0,5% в річному вимірі, ну, там не можна множити на 4, піднести до, ну, грубо кажучи, це зростання за рік буде менше 2%.
Як його можна оцінювати? В умовах у нас повномасштабна війна і ті кроки, завдяки яким розгорнули ВПК, ну це вимушені кроки.
Так, але вони штовхають економіку. ВПК, він дає зарплати зайнятим там людям. Ті люди купують кінцеві продукти. І це тягне економіку до гори. І там, очевидно, для того, щоб, ну, ясно, що в абсолютному пріоритеті виключно ця і тільки ця галузь. І, звичайно, що там взагалі, ну, це не може бути питання, не може стояти питання якихось затримок зарплат, там, дефіциту коштів і так далі, і тому подібне. І, звичайно, що там ця ситуація дуже сильно стимулює сукупний попит. Тут слід зрозуміти, що під час війни практично більшість країн, які розгортали потужний військово-промисловий комплекс, вони отримали шалене зростання саме за рахунок нього. Ну, класичний приклад, найбільш фантастичний, це, звичайно, США в період Другої світової війни. Але вони виробляли військове спорядження на продаж, за яке платили золото. Але економіка і Радянського Союзу, і Німеччини, і Італії за рахунок військово-промислового комплексу під час війни, незважаючи на військові дії, вона досить так нормально себе почувала.
Ну, тобто Друга світова вивела Сполучені Штати з Великої депресії?
Так, саме Друга світова. І нічого інше. Тобто до Другої світової вони так, там щось коливалося. Ну, рахуйте, що за підсумками Другої світової США за різними оцінками зосереджують від 2/3 до 3/4 світового золотого запасу. Чому? Тому що Франція, Великобританія, Радянський Союз, ну, поставлялося все, що могло поставлятися, і це все оплачувалося золотом. Ну і тут також слід зрозуміти, що великий поштовх до виходу з Великої депресії дав Радянський Союз на початку 30-х. Так? Західні країни, перш за все США, збудували в Радянському Союзі на початку 30-х, ну там порядка більше 300 заводів. І це все знову ж таки оплачувалося золотом.
І тоді Штати не бачили тих злочинів, які робить Радянський Союз. Вони не бачили ні Голодомору в Україні, ні великого червоного терору. Заробляли гроші.
Дуже складне питання.
Є така цинічна приказка, ну вона цинічна, але вона є, каже, only business, Michael, так? Зраз. І друга фраза, яку приписують, я не пам'ятаю, Тетчер чи Черчиллю, в Британії немає вічних друзів чи вічних ворогів, Британія має вічні інтереси. Велика депресія, в нас не було нічого, хоча б трохи співмірного з тим, що відбувалося в Штатах Великій депресії. Безробіття досягало четверті, але слід розуміти, що це не четверть людей. Американська сім'я традиційно виглядала як? Чоловік працює, багато дітей, жінка доглядає за дітьми, веде господарство. Тобто це четверть не людей, це четверть сімей. І в них не було підсобного домашнього господарства, хати в селі, торгівлі на ринку, халяви. Тобто це четверть людей, які просто втратили можливості існування. Чоловіки зранку йшли з дому, і мало хто був впевнений, що вони повернуться. Вони пішли у світ і кінчали життя самогубством. Той же ж цей фінансист Атлант стоїть, трилогія ця знаменита, описує, що ранком 5-6 година біля брами з заводу збиралися натовпи людей і починалася бійка, щоб стояти біля хвіртки. Бо знали, що в 6-7 вийде управляючий і візьме двох-трьох людей. Розумієте? На цьому фоні, ну так, звичайно, вони підтримували диктаторський, жахливий антилюдський режим Радянського Союзу, кровожерного Сталіна. Ну, <laughs> але коли в тебе на вулиці помирають люди, покінчують життя самогубством, коли ходять натовпи безробітних, я їх не підтримую ні в якому випадку, але я просто розумію, що в розумінні далеко.
Ну, влада дбає за своїх. Треба робити висновки з історії, бо вона написана часто кров'ю. Богдане, спасибі вам велике. Богдан СТОРОЩУК.
Але ще треба, щоб вона дійсно дбала за своїх. За своїх, а не за себе.
Та, дякую, Богдане. Богдан СТОРОЩУК, економіст, був з нами в цю годину.
Дякую вам.
Далі.